Відчуваєте тупий біль або тяжкість у попереку? Це часто виникає після довгого сидіння або стресу. Одна вправа, яка вам точно допоможе. Так, спочатку ми підтягуємо одне коліно до грудей. Якщо буде зручно, можна зігнути іншу ногу. Тягнемо коліно до себе, розтягуючи таким чином поясницю. Тягнемо і міняємо на іншу ногу. Теж м'яко придавлюємо до грудей, розтягуючи відділ поясниці. Коли ви виконали так почергово 5-10 разів, можете взяти дві ноги і прижати їх до грудей. І похитувати в одну сторону і в іншу. Виконуйте цю вправу 10-15 разів по 3 підходи, і ваша поясниця скаже вам дякую.